Дитячі курточки O V S, легесенька курточка на дівчинку на три-шість місяців. Застібається на замочок з невеличким утепленням всередині. Присутній ось такий мішечок. Така ж курточка на хлопчика на дев'ять-дванадцять років. Тепла зимова курточка на вік вісімнадцять-двадцять чотири місяців з карманчиками. Застібається на гудзички, також на замочок, всередині хутро з капюшончиком. Капюшончик відстібається. Курточка на дівчинку, на рукавчику резиночка, присутні карманчики, без капюшона. На вік десять-одинадцять років. Легенька курточка, вітровка на вісім-дев'ять років з карманчиками. Застібається на замочок, всередині котонова підкладка. Джинсовка з карманчиками. Застібається на гудзики на чотирнадцять-п'ятнадцять років. Та курточка на хлопчика на тринадцять-чотирнадцять років. Присутній карманчик. Також збоку розстібається. Всередині фліс з капюшончиком.